Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше нове надходження. Це Nissan X-Trail 2018 року, офіційний автомобіль, 1,6 дизель, автомат, передній привід на дуже класній та жирній комплектації Tekna. Це, дивіться, у нас Full LED оптика, оригінальні класнючі диски, безключовий доступ, камери 360, ну і так далі. Зараз розповім більш детальніше. По кузову є незначні нюанси. Автомобіль в цілому не фарбований. Є ось таке пошкодження по передньому бамперу. Далі йдемо. Тут все ок, задня дверка притерта, також потрібно займатися, але взагалі на швидкість не впливає. По задньому бамперу також є ось такий нюансик. Так, в цілому по желізу вона не фарбована, ціленька. Ось так вона виглядає, дуже прикольний колір. Так, вона у нас на камерах 360, на безключовому доступі, на шкіряному чорному салоні, повний електропакет, музика Bose. Тут у нас утримання у смузі, сліпі зони, підігрів керма, старт-стоп, шкіряне мультикермо, 165 рідного пробігу, сервіска, звісно, є, двохзонний клімат, електростояночний тормоз, CarPlay, навігація Android Auto, підігріви спереду, підігрів задніх сидінь ззаду, все ціленьке, панорамний дах. Друзі, техніка просто клас. Сіли та поїхали. Придбати, як завжди, ви можете автомобіль у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.